Частина на квіти. От такі в мене квітки. І ще одні. По цьому дому всі квіти йдуть. Тут у мене там друг. Давайте я вам його покажу, він кудись пішов. Ну нічого. Отут у мене ноутбук. Тут собачка мила моя. Ліжка. Там теж ліжка. Не знаю чого. Тут картини, бачите? Ну, не таке все рожевеньке, ну, як старалась, так і маю. Можна, друга частина буде у Роблоксі. Ми будемо там у хованки грати або у щось іще. Дивіться наші відео, поправляйтеся, давайте дуже багато лайків. І тут ще там город, бачите, тут город. Собачка. Чувачок такий. Двері, бачите, які двері? І тут таке, о, ось тут будка собачки. Бачите? Собачка дуже мила. Тут, давайте я вам покажу ще наші коні. Ви ще не бачили коні у наших. Давайте підемо наші коні. Ось тут наші коні. Ну, як вам показати, тому наші там коні два. Ми з нашим другом дуже старались. Получилась ось така деревня. Бачите, така деревня ось такого дому. Ось там мій друг піднявся наверх туди. Ну, якщо я вам ще можу показати, і частина буде зараз друга. Всім пока!